До мене в гості приїжджає найкраща подруга. Так як живемо в різних містах, ми не бачилися дуже довго. Тому в мене дома вона пробуде декілька днів. І щоб їй було в мене комфортно, я хочу ретельно підготуватися до її приїзду. А для цього треба докупити деякі дрібнички. Тому швиденько збираюся, вдягаюся та виїжджаю до торгівельного центру. Сьогодні приїхала до Т Р Ц Рів'єра, бо саме тут відкрився новий магазин. Мова йде про величезний магазин Half Price. Тут є просто все від одягу до товарів для дому. Обов'язково беру нову свічку для наших затишних ночівель. І також беру милі м'якенькі шкарпетки, бо без них вона просто не може спати. На відділі з посудом знайшла також неймовірно милі пляшечки. Ну і, звісно ж, в рожевому кольорі. Беру однакові для себе та подруги. Також беру гарненькі формочки для льоду та нові рушники для неї. На взуттєвому відділі знайшла неймовірно гарні пухнасті капці. Подрузі взяла чорно-рожеві, а собі персикові. Взяла також гарненькі серветки для наших пікніків. Ну а тепер можна сміливо йти на касу. Залишилося докупити декілька б'юті дрібничок та замовити квіти. І можна сміливо зустрічати найкращу подругу.